Доброго дня, шановні бердичівляни і гості нашого міста. З вами я, Валерій Шелепа, і наш проект "Надзвичайний Бердичів". Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву річ. Про шахраїв, які дуже плотно ввійшли у наше життя. У, на жаль, з розвитком технологій, з розвитком комунікацій, шахраї теж удосконалюються і, склад... і создають багато проблем мешканцям Бердичева. І саме про це сьогодні ми поговоримо з представником поліції Ірини Кучерук. Дивимося.
Сьогодні хотілося б поговорити про таке негативне явище, як шахрайство. Щодня люди потрапляють на гачок до шахраїв і таким чином позбуваються своїх заощаджень. Найпопулярніший вид шахрайства – це так звані банківські працівники. Невідомі телефонують свої потенційні жертві, представляються працівниками будь-якої фінансової установи і повідомляють про збій в системі, про несанкціоноване зняття коштів чи блокування картки, і таким чином вони дізнаються вашу секретну інформацію по картці. Слід запам'ятати, в жодному разі не слід повідомляти сі ві ві-код, номер картки, дату, до якої вона дійсна, невідомим особам. А також те, що працівники банку чи будь-якої фінансової установи ніколи не запитують даної інформації, тому що ця інформація є секретною і нею маєте володіти тільки ви і не ділитися будь-ким. Набуває популярності ще один вид шахрайства, так звані соціальні допомоги від ООН чи Є С. У телеграм-каналах або у соціальній мережі з'являються повідомлення про отримання грошових коштів. Люди переходять за посиланням, спочатку пропонується заповнити онлайн-анкету, а потім ввести дані своєї картки для нібито зарахування цієї допомоги. В результаті людина не отримує допомоги і ще й позбувається своїх коштів. Слід запам'ятати, що Є С, ООН нині не надає ніякої допомоги. Ніколи не вводьте реквізити платіжних карток на незнайомих, незахищених чи підозрілих веб-сайтах. Якщо ж дані були введені негайно, заблокуйте платіжну картку та за допомогою мобільного застосунку чи гарячої лінії банку. Ще один вид шахрайства – це купівля-продаж товарів. Люди заходять на популярні інтернет-майданчики, обирають для себе річ, чи то купити, чи то продати. І таким чином потрапляють на гачок до шахраїв. Наприклад, якщо потенційний покупець хоче придбати якусь річ, він зв'язується з продавцем, а той, в свою чергу, пропонує зайти в месенджер для простішого спілкування.
Не, в жодному разі не переходьте у месенджери, спілкуйтеся лише на тому ж самому інтернет-майданчику. А також не переходьте за короткими посиланнями, які вам може надсилати продавець, тому що це є шахрайська схема. Перейшовши за це посилання, ви втрачаєте свої кошти, тому що ви надсилаєте інформацію по своїй банківській картці. Також хочу застережити, в жодному разі не надсилайте гроші за товар наперед, а користуйтеся послугою після оплати. Таким чином ви збережете свої заощадження. Аби не попасти на гачок шахраїв, користуйтеся простими правилами. За жодних обставин не повідомляйте невідомим особам секретної інформації банківської картки. Не переходьте за підозрілими посиланнями. Не переходьте за посиланнями для отримання грошової соціальної допомоги. Дотримання цих простих правил допоможуть вам у повсякденному житті та збережуть ваші грошові заощадження.
Ну що ж, дорогі друзі, разом з вами зараз ми подивилися дуже цікаву, на мій погляд, інформацію про те, що відбувається, коли люди хочуть легких грошей, а у результаті отримують те, що втрачають навіть ті кошти, що мали. Я дуже сподіваюся, що ця інформація допоможе вам у якийсь момент на хвилинку задуматись, коли ви отримуєте повідомлення про якусь допомогу, яку вам дуже хтось хоче надати. Коли побачите якийсь товар на сайті в інтернеті за якоюсь дуже низькою ціною, ви, ви спомните про те, що казав вам Валерій Шелепа і Надзвичайний Бердичів. До нових зустрічей, побачимось!